Ви мені розкажіть оцей холодильник, чи нормально? Я собі такий хотів, не знаю, чи працює він.
Він нормальний холодильник, просто треба десь мати все, десь літрову дві бутилки льоду ставити ще, бо би ліпше воно тримало, а так все нормально.
Коротше, я вам розкажу, бо мене такий мав і згорів. А знаєте, що згорів? Не догадаєтесь ніколи. Коротше.
Я знаю, що, знаєте, що згорів? Може, отут була ця кришка закрита.
Ні, я просто положив в дорозі подушку наверх.
А, ну це Бо він відси тягне воздух, а ви положили подушку, він так як задихнувся.
І він здох. А я звідки то знав, поки не попробував.
І оця кришка теж як сюди заходить, отак, і теж воздух може він не
А ну відкрийте, чи великий, чи там є, пива нема у вас, бо я це тільки приїхав з Трійці, з Ужгорода, та й без пива вже не йду працювати. Ковбаса є.
Ковбаса.
Пиво в фудмаркеті тут.
Смалець є домашній. Ну.
Оце ви з села, да?
Да.
Видно зразу, як смалець.
Сало є там.